В програмі M.E.Doc додано нові форми звітності відповідно до нової таксономії U A X B R L МСФЗ дві тисячі двадцять три, затверджено двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року для пакетів модуля «Фінансова звітність за МСФЗ» формат iXBRL. Додано нові ярлики для пакетів звітності, що створюються відповідно до таксономії U A X B R L МСФЗ дві тисячі двадцять три для створення фінансової звітності за дві тисячі двадцять третій рік та проміжної за дві тисячі двадцять четвертий рік. В програмі реалізовано автоматичне створення нових версій документів МСФЗ за таксономією U A X B R L МСФЗ дві тисячі двадцять три при копіюванні та імпорті звітів попередніх версій. Щоб конвертувати попередні формати звітності у новий формат, виберіть раніше підготовлену звітність за дві тисячі двадцять третій рік у старому форматі, наприклад, I три нуль один нуль нуль чотири. Скопіюйте пакет звітів. У вікні, що з'явиться, вкажіть рік. Далі з'явиться попереджувальне вікно, що термін дії форми закінчено, з пропозицією виконати конвертацію. Натисніть «Так». Конвертація може зайняти певний час, після чого відкриється новий ярлик звітності I три нуль один нуль нуль п'ять. Натисніть «Зберегти». При копіюванні автоматично створиться новий ярлик відповідно до пакета звітності I три нуль один нуль нуль п'ять за таксономією U A X B R L МСФЗ дві тисячі двадцять третього року, а всі дані будуть перенесені у відповідні поля. Перевірте правильність заповнення нового пакета та у разі потреби дозаповніть необхідні поля. Цей процес забезпечує відповідність звітності оновленим вимогам U A X B R L МСФЗ дві тисячі двадцять три та спрощує перехід на нову таксономію.